Я тобі не срака.
Хто ти?
Так. Вже вийди. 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 Мене звати Василь Ярославович. Я народився, то мій магазин, я наприклад, ну, я, я купив того магазина, бо моя продавщиця моя Світлана Петрівна.
Платиш зарплату продавщиці чи ні?
Да. Вона мені завжди кожен день платить по двадцять п'ять копійок. Ну, і зараз є.
Ти хазяїн.
Да, я тут хазяїн, коротше, заробляю я по сигаретки, заробляю я по, по пивка, по все як полагається. Будь ласка, чуєш? Не знімай мене, я, я тебе прошу.
Це інтерв'ю.
Е, коротше, інтерв'ю в мене тако.
Я ж тобі казав, не хочеш в фільмі зніматися в главній ролі?
Е, коротше, йди ти знаєш куди?
Куди йти?
В сраку.
Чого?
А я не хочу, щоб мене хтось не, не мав.
Нема.
Да, по-японськи говорю, потрошки може говорити по ну, по береберну.
Горів, горів і не згорів. Ти ж нормальний пацан, ти ж маєш дівку, що ти пацанів знімаєш?
Да. Да, я теж так кажу, правда, братан?
Братан! Не зніми, братана!
Чуєш? Ей, з червоної рубашки. Наво. Е, коротше, не знімайте, будь ласка, я хочу закурити що. Можна?
Можна.
Добре. Е, тепер йдемо, заходимо сюди в магазин.
Йдемо, заходимо в магазин.
Заходимо. Е, зараз е, Ковальчук Василь буде купляти бутилочку пива і е, горілки я не буду.
А горілки? Чого?
Е, і крім е, без пачки сигарет. Бо я без сигарет не можу жити. Заходьте, моє е, комісія, заходьте.
Розк- Розкажи віршика.
Ага. Ой, в мене багато є, дитиночка, в мене
Віршика розкажи. А ну.
Хай виходь на вулицю і хай собі там танцює, хай співає, хай вірші розказує.
є багато що. Тако, да, ні-ні-ні, хай знімають, хай мене знімають. Ну, хай знімають.
Ну то йди на вулицю, чого тебе питають знімати?
Тако, пачечку сигарет, а він бачить. Сигаретку знімаєш?
Сигарет, пай, сигарет, да, сигаретки.
Ну, знімаєш.
Сигаретка есть? Сигаретка есть?
Ветка, ветка не найдется.
І на бутилочку пива. сімнадцять п'ятнадцять. Що ти ще хочеш знімати?
Віршика ти розкажи.
Отче наш.
Ні, такого не треба.
Вітець мораду, вітець мораду, сенко з колозду, сенко з колозду, діти вересат, діти вересат, всі ти лялеття.
Ну, о.
Але пиво буде з тебе?
Не, конечно.
Ні?
Не.
Не знімай нафіг.